Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це материнська плата для комп'ютера фірми ASUS, модель Z сімсот дев'яносто Pro WiFi. Ця материнська плата іде TUF Gaming, тобто TUF серія, і вона містить Wi-Fi шість E, тобто покращене шосте покоління. Зараз ми її відкриємо, вона йде повністю запакована. На упаковці ми можемо помітити основні її переваги. Вона йде на ді ді ар п'ять пам'яті, не ді ді ар чотири та з антеною Wi-Fi. Зараз ми її відкриємо та подивимося на неї вживу. Ось тут іде заводський скотч, який потрібно розрізати. І тут і на ньому йде літера K, тобто щоб помітно було, що це саме заводський, а не звичайний наліплений скотч. Все. Поставляється вона ось у такому кейсі. Зараз ми подивимося, які йдуть дроти в комплекті. Це антена. Ось Wi-Fi антена, вона йде друкованого зразку, тобто вона йде пласка. І ось її конектори, які будуть підключатися на зворотній стороні материнської плати. Я вам покажу ці роз'єми. Материнська плата, звісно, йде в антистатичному пакеті. Зараз подивимося, що ще йде в комплекті, потім повернемося до материнської плати. Тут у нас нічого немає. Тут також порожньо. Можливо, в якихось інших комплектаціях тут щось було б. Тут немає. В комплекті йдуть два кабелі SATA інформаційні. Є якісь наліпки. Вони йдуть досить маленькі. Поки не зрозуміло, для чого вони. Це вже потрібно буде подивитися інструкцію. Тут іде ще одна така сама, лише одна. І тут іде ще гвинт для ем два накопичувача. Є інструкція. Також є повна інструкція для того, щоб зрозуміти, де під що роз'єми, як що підключається. Це вам знадобиться, коли ви будете збирати. Так ви, ви можете також побачити, що тут є радіатор під ем два накопичувач. І всі конектори, як їх правильно підключати. Є отакий сертифікат та купа наліпок для того, щоб ви могли підкреслити, що у вас саме TUF Gaming на вашому корпусі або моніторі. Є отака інструкція невеличка про електробезпеку.
Так, це ми тепер відкладаємо, це нам вже не треба. І подивимось на саму материнську плату. Отже, вона йде в антистатичному пакеті. Зараз ми її виймаємо. Отже, чотири роз'єми під D D R п'ять пам'ять, сокет. Тут іде, звісно ж, захисна пластикова фішка. Так, відкривається сам сокет. Обережно це робіть, щоб ви не зламали ніжки в сокеті. Також іде ем два накопичувач під цим радіатором та так само повинен бути і під цим. Зараз ми подивимось. Так, ось там ви можете побачити, там іде роз'єм ем два. І так само роз'єм ем два є ось тут. Тобто знімається ця або ця пластина і встановлюється ем два накопичувач. Сокет тисяча сімсот, чіпсет Z сімсот дев'яносто. Це останній на цей час. Найкращий. Але, звісно, материнка є більш продуктивна, ніж ця. Там, наприклад, R O G серія. На зворотній стороні ми можемо побачити в нього H D M I, DisplayPort, U S B Type-C, шість U S B третього покоління, ще один U S B Type-C. Ось сюди якраз ви зможете під'єднати Wi-Fi антенну, яку я вам показував, і є повноцінна аудіосистема. Ви зможете зробити собі багатоканальний звук. І мережевий роз'єм іде не гігабіти, як було раніше, а два з половиною гігабіти. І оптичний вихід є для звуку. Тут в нас є два SATA, тут U S B три нуль підключається, тут U S B Type-C, це живлення, тут також йде два по вісім пінів на процесор. Також є багато роз'ємів для підключення кулерів системних на вентилятор або, наприклад, на помпу. Також є такий. Ось це йде на процесор, це йде на помпу, якщо ви будете ставити водяне охолодження. Також, як ви могли побачити, є один окремий ем два без радіатора. Тобто сюди ви зможете встановити, наприклад, радіатор Samsung дев'ятсот дев'яносто або якийсь інший, який йде з радіатором, щоб не знімати радіатор або не вставляти та прибирати з такого роз'єму ось це охолодження. Тому що, наприклад, в мене на каналі ви бачили розпакування дев'ятсот дев'яносто Pro, там був окремий радіатор, він якраз підійде сюди. Інакше, якщо встановлювати сюди, тоді цей радіатор доведеться зняти і більше не встановлювати.
Також знизу є багато роз'ємів ю ес бі два нуль для кулерів, для передньої панелі, SATA, тобто сумарно тут є SATA чотири штуки. Ось така материнська плата. Куплялась вона у магазині MOYO, має три роки гарантії та була доставлена через кілька днів в їхній магазин точку видачі. Якщо у вас залишились питання стосовно цієї материнської плати, можете писати мені в коментарях. Якщо у вас Якщо ви хочете підібрати кращий процесор для цієї материнської плати, також можете писати мені в коментарях. Охолодження в неї, як ви бачите, досить непогано, тому вона нормально буде працювати та не перегріватися навіть з процесорами ай сім та ай дев'ять. І система охолодження може під'єднуватися за кількома варіантами. Як ви бачите, ці кріплення вони йдуть подвоєні, тобто є різні кулери, які йдуть для зразку, старого зразку підключення або для нового, тому що різні сокети були останнього часу і ця відстань вона змінювалась. Тому ваш кулер повинен підійти. Хіба що у вас може бути таке, що він не підійде по висоті стосовно цих радіаторів. Таке вже бувало з досить старими кулерами. Все, ось така материнська плата. Залишились питання, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.